Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі сімсот двадцять другий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони чотириста шістдесят чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. сім, двадцять чотири, сорок чотири, чотирнадцять, чотири. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот п'ятдесят четвертий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят п'ять, тридцять два, сімдесят три, п'ятдесят чотири, сорок один, сімдесят п'ять, тридцять сім, двадцять, двадцять два, шістдесят вісім, шістнадцять, шістдесят три, двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять чотири, сімдесят дев'ять, двадцять один, шістдесят шість, сім, двадцять дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. три, вісім, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, вісім, три. Бережіть себе. Все буде Україна!